Водійки, верстатниці та трактористки. На Кіровоградщині жінок запрошують на роботу, що традиційно виконували чоловіки. Через війну місцеві підприємства потерпають від нестачі кадрів. Півтори тисячі вакансій досі вільні. Яку роботу і зарплату пропонують, дізнавалася Лілія Кочерга.
Робочі місця представили на ярмарку вакансій у Кропивницькому.
Жінки йдуть перенавчатися на оператора Ч П У, на водія категорії С. Служба зайнятості це все оплачує і знаходимо під вас роботодавця, який після набутої професії працевлаштовує вас на роботу.
Серед роботодавців, які шукають працівниць, і обласний водоканал. Близько сотні робітників підприємства нині на фронті. Найперше потрібні люди з інженерно-технічною освітою.
За тридцять років досвіду своєї роботи я перший раз зіткнулася з такою проблемою, як нехватка людей, більше чоловічих, тому що війна, і за три роки багато хлопців пішли служити, захищати нашу країну. І тому хотілося б побачити дівчат на таких посадах, як слюсарі, водії, оператори. Будемо навчати їх, якщо треба, то перенавчати.
Людмила Подгола з Нової Каховки. На Херсонщині працювала в торгівлі. На новому місці розглядає і нові для себе професії. Каже, зацікавилася вакансією в тролейбусному парку.
Ми два місяці прожили в окупації і вирішили з сім'єю виїхати. Ну, так як я залишилася півтора року сама, чоловік в мене помер, тому я розглядаю і чоловічі, <laughs> як кажуть, справу. Навіть водіння, не водіння, тобто якісь чоловічі варіанти, я все розглядаю. Мені цікаво і хочеться себе в чомусь новому реалізовувати.
Чекають жінок і на підприємстві, що виготовляє захисні запчастини на сільгосптехніку, адже робота передбачає поїздки за кордон.
Наразі ми шукаємо операторів верстатів з програмним керуванням. Розширюємо своє виробництво і в майбутньому плануємо в Казахстан відправити якраз от оператора верстата на навчання, спочатку тут і потім, щоб він уже міг навчати і там спеціалістів, того, що відкрили своє нове підприємство в Казахстані, також по виробництву захисних пластин.
Загалом на ярмарку представили сім сотень вакансій. Зарплата від восьми і до сорока тисяч гривень.
До повномасштабного вторгнення серед отримувачів послуг Державної служби зайнятості кожна друга це була жінка, то на сьогодні частка жінок вісімдесят, майже вісімдесят відсотків. І якщо говорити про представленість жінок в тих програмах, з якими працює служба зайнятості, це навчання за ваучерами, це працевлаштування, це організація громадських, тимчасових робіт, громадських робіт, то ця тенденція зберігається.
На підприємстві з виробництва замінників рослинних масел вже мають успішний досвід з працевлаштування жінки на посаду, що раніше обіймали лише чоловіки.
Ми переадаптували одну з наших посад у виробничій лабораторії пробовідбірник. Що саме робить? Це людина, яка піднімається на естакаду і е, бере проби сировини чи готової продукції. Е, до початку повномасштабного вторгнення це були виключно чоловічі посади. Е, зараз дефіцит кадрів на чоловічі, е, на чоловічі посади, тому спробували, е, вийшло, гарні відгуки. Жінка дуже вдало виконує свої функціональні обов'язки.
Також жінкам презентували проєкт навчання за умовно чоловічими професіями. Охочих навчають на три десятки професій з перспективою працевлаштування. Зокрема, можна здобути фах трактористки та водійки вантажівки. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».